От як так люди можуть самі собі щось надумати, те, чого я навіть не думав, не говорив, і взагалі просто от самі собі щось рішили і от самі в це вірять. Чому ви думаєте, що якщо на цьому тягачу 170 тисяч пробігу, то значить, що він стояв 10, 20, 30 років, там пневматиці все жопа, там всі прокладки, всі сальники, все повністю треба міняти, тому що він стояв? Скажіть мені, будь ласка, в якому з відео хоч раз я говорив, що цей автомобіль стояв, що він не працював? Хіба я десь казав, що він в гаражі стояв? Не казав. Цей тягач працював. Да, дуже малий пробіг, тому що він працював, скажімо так, не в звичайному форматі для тягачів. Він не працював, як, наприклад, червоний, чорний, білий. Він не наїжджав в рік 100 тисяч, він не їздив по всій Європі. В автомобіля, скажімо так, була своя робота. Він їздив по виставкам. Автомобіль просто там, скажімо так, в маленькому радіусі дуже часто їздив на маленькій, скажімо так, відстані, на всякі фестивалі автомобілів. Возив він спортивні автомобілі. Тобто цей тягач виїхав, проїхав там якийсь малий кілометраж, став з прицепом. Фестиваль, скажімо так, цей пройшов, автомобілі показали, він вернувся назад. І це було на постійній основі. Просто це дуже малі відстані. І в нього стояв дуже великий генератор з боку 30 кіловатний. І за цього тут мотогодини не намоталися, тому що весь прицеп, все повністю працювало від отого генератора. Розумієте? Тобто він працював все своє життя, він не стояв.